3-3.
Середній, середній, середній.
Середній. Хоча не нажати.
Нажав.
А,
Все. Так, перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою для передачі земельної ділянки у приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. 1.1 і 1.10 пропоную проголосувати спільно, якщо немає ніяких зауважень.
Ну, зауважень у нас не було.
Ставлю на голосування. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою для передачі земельної ділянки у приватну власність для будівництва індивідуальних гаражів. Вулиця Франка Івана, 71, місто Богуслав, Бутенко Олені Миколаївні.
Документація ідентична, як і під будівництво. На гараж є право власності, людина купила із право власності, тому технічної документації оформляється.
Ставлю на голосування. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Богуславської міської ради та зміни її цільового призначення. 3.1, 3.2 можна проголосувати спільно.
Дивіться, 3.1, 3.2. Це ті земельні ділянки ми прошлою сесією надавали дозвіл за вимогою прокуратури. Пам'ятаєте, листа писали про те, що земельна ділянка під ставками, але була передана у власність як особисте селянське господарство і значилась як рілля.
Угу.
Тому розробилася технічна документація по інвентаризації і після нашого затвердження
Добро.
А, це так.
внесеться по факту, що це водні об'єкти і землі запасу.
Ставлю на голосування.
Зараз хвилиночку, дореєструю.
3.1, 3.2. Мисальський старостинський округ площею 17 гектарів 26 соток, кадастровий номер, ведення товарного сільськогосподарського виробництва для іншого сільськогосподарського призначення.
Теж прошлою сесією надавали дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки, на якій розташовано дуже багато сільськогосподарських будівель і споруд.
Угу.
Кожна будівля і споруда під нею є кадастрові номера, але ділянка була більшою площею і накладались тут деякі городи, її проінвентаризували. Вийшло у нас 20 гектарів 17, там чи 24 було, чи 20 з чим, то не пам'ятаю. Тому ми зараз і із товарно-сільськогосподарської змінили на інше сільськогосподарське призначення. І для подальшого тоді передачі в оренди. Вони будуть об'єднуватися з тими, щоб передати всім комплексом в оренду власнику тих будівель.
Ставлю на голосування. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачу цієї ділянки в оренду. Вулиця Трудова, місто Богуслав, Тесі Жанні Станіславівні, площею 004 сотки, з терміном на 20 років.
Земельна ділянка примикає до її присадибної ділянки, яка 100 років вже ніким не використовується. Ну, образно говоря, 100 років, років 30.
Що на яру там Ні, будинок там зруйнований
А? Ні. Там колись був єврейський будинок зруйнований. Пам'ятаєш, ось з пожарки заїхали, а тут стоїть розвалюха, дозволили акт на розвал його і беруть городництво.
Угу. Ставлю на голосування. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. 5.1. Вулиця Лісова, село Калинівка, Рябцев Віталію Вікторовичу, орієнтовною площею 0,30 соток.
Рябців Віталій Вікторович має присадибну ділянку, ось його діляночка у приватній власності, і використовує як город, хоче.
Ставлю на голосування. 5.2. Шепетівський старостинський округ. Ланівській Тетяні Миколаївні, орієнтовною площею 60 соток і Мавтутово 5,3, Шепетівський старостинський округ, Ланівському Миколі Володимировичу, 60 соток.
Да, тут підгородництво, але судячи з планових матеріалів, ми дивимося, що кругом всіх цих ділянок є розпайовані землі. Чомусь ці не розпайовані. Є інформація, що там йде великий уклон.
Да, вниз туди воно йде, да, в берег.
Да, що тут великий уклон і щоб, ну, скажімо так, заборонено розорювати ці. Якщо йде мова про городництво, то заборонено розорювати землі під великим уклоном. Це призводить до...
А староста підписував чи не підписував?
Староста підписував, але моя пропозиція Виїхати на місце, але так як зараз ми навряд ли виїдемо, давайте ще перенесемо.
А це де це було така?
Що ти?
Та було ближче до карандинців, я так
Ні, я тут
Угу.
зрозуміла.
Ага. Це десь коло ставка було.
Та не, да, не надо.
Ні, ставків тут нема.
Ну, це ж городництво, це ж вони в оренду будуть гроші платити, я знаю.
Ось у ферми, а це город.
Дивіться, як скажете, так і буде.
Про гроші я наступної ось заяви вам розкажу за городництво. Ну, вирішуйте ваше, я кажу, я свою пропозицію сказала.
Перенесемо до.
Давайте перенесемо. Ну, хто за те, що перенести на наступну комісію?
Ставте на голосування.
Став на голосування. Перенести. Мисальський старостинський округ. Якубенко Аллі Олександрівні, орієнтовною площею 0,40 га.
Алла Якубенко у березні місяці було рішення про передачу в оренду земельної ділянки. Тут у нас теж для городництва. Мисалівка, показую викопіювання. Ось ця земельна діляночка, яку ми передали в оренду. Тепер поруч оця полосата, вона хоче теж взяти в оренду. Підняли ми цей договір у березні місяці. Договір говорить про те, що коли на протязі 5 днів з дати підписання має за перший рік орендар сплатити орендну плату. За цю земельну ділянку орендна плата складає аж 100 гривень. До цього часу людина не сплатила.
Це ж
Якубенко. І хоче ще одну земельну ділянку в оренду.
то Якубенко, це вона та сама брала ділянку, чи хтось другий?
Та сама, Алла Олександрівна.
Та сама, так? Да?
І вона знову хоче земельну ділянку в оренду.
Ну і за ту, що є, вона не платить.
І тут.
Да, ну я ж кажу, ну, це не та сума, про яку може бути мова.
Ну, така вона знає, вона зрозуміла.
Ну,
В оренду
вона ж підписувала договір, в якому чітко написано на протязі 5 днів з дня підписання.
Да.
Незалежності навіть за реєстрації.
Оксана Петрівна, згідно, наприклад, от я продовжував договір оренди, і одна із довідок, яку вимагає міська рада, це довідка з податкової про відсутність заборгованості. Згідно того, що є підписаний договір, і на протязі 5 днів вона повинна була навіть 100 гривень проплатити, а вона не проплатила, то вона не може надати довідку про відсутність заборгованості, тому що в неї є заборгованість.
А вона і не мала надавати про
Тому
Да.
відсутність заборгованості, бо вона не продовжує договір, а нову ділянку написала.
в оренду вона бере.
То нову
Ну так правильно,
Не потрібно
ділянку, звісно, ні.
це якщо продовжувати.
То якщо продовжує.
Ми продовжували.
Да.
Ну, то я тут.
Ставлю на голосування.
Підтримуємо сесію.
Тут, наоборот, є підстави розірвати цей договір.
Да. Ну, да.
Тому що вона не сплачує.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з інвестиційного випасання худоби та подальшій передачі в оренду. 6.1, 6.2 можна проголосувати спільно. Вулиця Шелестуха, Москаленки, Володько Тетяна Миколаївна і Марченко Антон Анатолійович. Орієнтовною площею 0,35 га. Зауваження якісь є?
Нема.
Ставлю на голосування. Про заміну сторони договору оренди земельної ділянки в зв'язку з передачею права власності, укладену між 7.1, це 7.3 Дибинецькою сільською радою на ПрАТ Україна 22 22.12.8 року на ділянці з кадастровим номером таким площею 002 та село Дибинці товариство ЮНЦ.
Це мобільний зв'язок.
Да, це мобільний зв'язок, всі три договори. Дибинецька сільська рада, Мисайлівська сільська рада, Вільховецька сільська рада. Це той самий колись у нас був UMC, зараз
Ага. Мгм.
Водафон.
Мгм.
І на сьогоднішній день то вони, я так зрозуміла, укладали одна фірма, друга, є акти передачі, що передали на іншу, замінити сторону договора, сплачують вони все вчасно, заборгованості немає.
7.1, 7.2, 7.3 ставлю на голосування. Спільно проголосувати. Про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки населених пунктів Богуславської територіальної громади 8.1, 8.23.
Надійшла до нас 23 населених пункти нормативна грошова оцінка для затвердження. Попереджаю, що три населених пункти поки що не розроблені в зв'язку з тим, що там не встановлені межі. В нас Дибинці, Бородині і Богуслав, у зв'язку з тим, що затверджені генеральні плани забудови, а після генеральних планів не були встановлені межі. Тому ця документація теж на підході вже. Як тільки ми затвердимо межі, ті три будуть нормативні грошові оцінки, тобто замовлені вони всі, просто зараз технічно не можна це зробити.
Всі не зроблені.
Да. Тому поступило тільки 23, я думаю, що на наступну сесію будуть іще три. Якщо щось сказати по По самій ціні нічого не скажу. Змінилася методика грошової оцінки, коли ми раніше затверджували базову вартість, середня базова вартість була квадратного метра, то зараз цього немає в розрахунку. Тобто вона вноситься, ця нормативна грошова оцінка, до державного земельного кадастру і буде рахуватись автоматично, програма буде рахувати,
Програма, да?
Та
тому це вже, ну, не буде хтось сидіти, вираховувати і так далі, і на щось впливати, на якісь коефіцієнти.
Угу.
Ставлю на голосування.
І, ну, в плані інформації вступить в дію вона вже 1 січня 26 року, тому що до 15 липня 25-го те, що ми затверджуємо, тоді вступає в 26-му.
Про надання дозволу на розроблення нормативної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером загальною площею 0,52 сот для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення в межах земель Дебринецького старостинського округу.
Я не бачу цю заяву.
Що не написано, кому дозвіл на виготовлення?
Богуславській міській раді.
Міській раді.
Угу. Земельна ділянка, яка знаходиться поряд з комплексом нашим, не нашим, а Гончарі і Сосновий бір, бази відпочинку, яка займає пляж прибережну захисну смугу, да.
Екологічно.
В зв'язку з тим, що було ініціатива міського голови виставити цю земельну ділянку на аукціон, але вона виявилося, що знаходиться за межами населеного пункту, тому немає нормативної грошової оцінки. Ми замовили через базу, нам надійшла відповідь про те, що її треба окремо розробляти. Тому міська рада, є ініціатива голови про те, щоб розробити цю нормативну грошову оцінку. Тільки після того, як ми будемо мати нормативну грошову оцінку, ми тоді наступним нашим кроком буде винесення рішення про обговорення цього аукціону для продажу права на цю земельну ділянку.
Ставлю на голосування.
Це за ті кошти, які виділять на сесії, да?
Ну, виходить, що треба, да.
50%.
Про затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки та продажу земельної ділянки по вулиці Франка Івана, 29Б, місто Богуслав, Волинк Ольгі Вікторівні. 0,29 соток. Ставлю на голосування.
Яка там ціна, Петрівна, уточніть, щоб я знав.
Так, звіт з експертної грошової 391 тисяча 827.
То що ж написано є.
Для порівняння нормативна менша 361.
А нормативна? Щоб
Не встигли чи що?
Не встигли.
Давайте переголосуємо.
Я пропоную ще раз поставити.
Ну, давайте ставлю, переголосуємо.
Ну, щось наче вирішували, і підсумок
Ну, це встигне. 11 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Богуславської міської ради постійне користування. 11.1 і 11.4 голосувати спільно.
11.1, 11.4.
Да, Мисайлівка, вулиця Центральна, 4, це будинок культури Мисайлівський, але надається, ну, будинку культури. Комунальний заклад Богуславська школа мистецтв, Острів 4, місто Богуслав. Комунальний заклад Музей історії Богуславщини, Шкільна 1, місто Богуслав. І комунальний заклад Музей історії Богуславщини по вулиці Марка Вовчика.
Ставлю на голосування.
Вовчика.
Про надання земельних ділянок у власність УБД Леоненку Сергію Миколайовичу.
Так, до нас поступила заява. Не пам'ятаю навіть, дівчата казали, що листом чи приходила вона.
Ні, вона через ЦНАП до нас просто прийшла.
А, просто прийшла. Значить, зачитаю. Леоненко Сергій Михайлович, він учасник бойових дій. Прошу вас надати мені земельні ділянки по статті 121 Земельного кодексу України. Право на приватизацію я своє не використав. Даю згоду на обробку моїх персональних даних. Моя родина хоче працювати та мешкать в Богуславській громаді. Прописаний місто Київ. Ну, в зв'язку з тим, що, ну, перше, основне питання те, що зараз
Військовий час. Не можна.
через військовий стан у нас заборона надання будь-які земельні ділянки, незалежності від того, чи є учасником бойових дій, чи ні. От, тому ми підготували такого листа, я вам зачитаю, якщо ви за, що ми йому відповідь напишемо, і ми разом його розглянемо.
Да.
Коротше, початок я не буду писати, що заяву розглянуто, за результатами повідомляємо. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов та забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану, безоплатна передача земель державної власності та комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої передачі та розроблення такої документації забороняється.
Відповідно до пункту 6 статті 118 Земельного кодексу, громадяни зацікавлені в одержанні безоплатної у власність земельної ділянки і земель державної або комунальної власності, перечисляються всі види і описуємо про те, що заявник має подати заяву, зазначити цільове призначення, тому що в заяві в нього не вказано, надати в землі і все, всі, тобто всі. І її орієнтовні розміри мають і до заяви додать графічні матеріали. І враховуючи вище викладене, після припинення воєнного стану чи внесення змін до законодавства, ви можете звернутися до Богуславської міської ради, подавши відповідні заяви, в яких вказане цільове призначення земельної ділянки і це. В общем, роз'яснення написали.
Так, то що ми голосуємо, що ми листа відправляємо, так?
Голосуємо. Так.
Да.
Хто за те, щоб відправити лист, ставлю на голосування.
Дальше.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної частки паю на території Москаленського старостинського округу Лубенській Тетяні Олександрівні.
Не був винесений по сертифікату, людина отримала спадщину сертифікат і винесли в натурі пай.
Ставлю на голосування. Дякую.
Мене забув.
Про передачу Богуслав Благоустрою постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером, цільовим призначенням для збереження та використання парку пам'яток садового парку мистецтва. Загальною площею 0,94 сотки.
Земельна ділянка, наш парк колись був Слави, зараз, я так зрозуміла, буде якесь перейменування його. По вулиці Миколаївській ділянка вже зареєструвалась за міською радою, тому
Ставлю на голосування. Про надання дозволу Демків Олександру Олександровичу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості вулиці Центральна, 58Б, село Мисайлівка, у зв'язку з зміною конфігурації при збереженні загальної площі для подальшого оформлення договору оренди земельної ділянки.
Земельна ділянка. Він оформив уже земельну ділянку. Пам'ятаєте, на прошлій сесії ми переоформляли, замінювали сторону орендаря із Тасагро, бо він викупив будівлю.
Угу.
Коли виносили натуру вже після цього, з'ясувалося, що деякі межі не співпадають з тими, що є на натурі, тому він просить розробити дозвіл технічну документацію в зв'язку зі зміною конфігурації земельної ділянки при збереженні загальною площею. Тобто площа не міняється, орендна плата не міняється, просто винесуть натуру, яка вона є насправді.
Ставлю на голосування. Да. Все. Дякую.